Дорогі друзі, вітаємо вас з чудовим святом – Днем туризму. Бажаємо кожному з вас незабутніх мандрів, відкриття нових країн і культур, а головне – завжди мати час на пригоди.
Вітаємо з Днем туризму, відважні мандрівники! Бажаємо вам завжди знаходити пригоди і красу навколо, а ваші рюкзаки завжди були готові до нових вражень.
Дорогі колеги, вітаємо з Днем туризму! Нехай наші мандрівники будуть завжди безмежно цікавими, надихаючими і креативними, і завжди знаходитимуть час для відпочинку і відкриття нових горизонтів. Зі святом!
З нагоди Дня туризму бажаємо вам завжди мати свій рюкзак готовим до нових пригод та дорог, які ведуть в найцікавіші місця. Будьте завжди в дорозі!
Вітаємо з Днем туризму, наші незамінні подорожні! Нехай кожен ваш крок буде заповнений радістю, а кожна мандрівка – відкриттям та дружбою.
Нехай кожен ваш крок у цьому світі буде стежкою до незабутніх вражень. Щасливого дня туризму та безлічі подорожей, наші найкращі друзі!
Шановні пригодники, з нагоди Дня туризму бажаємо вам завжди знаходити нові шляхи, відвідувати країну та приносити додому найцікавіші спогади.